двадцять четверте лютого. Ранок. Мирне життя України раптово закінчилось і почався новий відлік часу. Три доби. Саме через три доби Україна перестане існувати. Принаймні таким був план, і в нього вірили світові експерти, західні розвідки та військові аналітики.
Russian forces have reached an area just north of Ukraine's capital city, Kyiv, as they continue their advance into the country.
Російські війська просуваються вглиб країни і вже наближаються до її столиці. День перший. Масовані ракетні удари по всій території країни. Крилаті та балістичні ракети запускаються з території Росії, з акваторії Чорного моря та Каспія. сто шістдесят ракет завдають ударів по українських містах, військових та цивільних об'єктах. Росіяни переконані, що повністю знищили українську військову авіацію та сили протиповітряної оборони.
The original plan from the Kremlin was to uh, destroy Ukraine as a state, to destroy the government, uh, to eliminate all um, elements of a Ukrainian state, um, and even the culture.
План Кремля полягав у тому, щоб знищити Україну як державу, ліквідувати уряд, зруйнувати усі складові української державності і навіть її культуру,
Uh, <laughs> and uh, attach Ukraine as a, I don't know, may, maybe not anymore republic, but the area which belongs to Greater Russia.
та приєднати Україну уже, мабуть, не як республіку, а просто як територію, що належить Великій Росії.
Um, I knew that Ukrainian military would fight.
Я знав, що українська армія буде битися.
I knew they would fight.
Але я знав і те, що багато людей загине.
Um, but I also knew that many people would die. So I, I was sad, shocked, um, a bit surprised, disappointed um, that this had to happen.
Я був засмучений, приголомшений і розчарований, що цього не вдалося уникнути. Аеропорт Гостомель, тридцять кілометрів від центру Києва. Саме цей аеропорт росіяни вибрали точкою входу до столиці. тридцять чотири бойових гелікоптери на гранично малій висоті стрімко перетинають білорусько-український кордон. Слідом за ними вісімнадцять транспортних гелікоптерів із трьома сотнями російських десантників на борту. Їхнє першочергове завдання – захопити аеродром і розгорнути пункт прийому великих транспортних літаків зі зброєю та військами.
Тут, коли бачиш, як на тебе прилітає майже чотири десятка гелікоптерів, це, звичайно, видовище, скажімо так, вражаюче. Крім того, знову ж таки, там працювала і їхня штурмова авіація.
Коли їх багато, такий звук, як я не знаю, як, як вам сказати, такий, їх дуже багато. Зайшли спочатку дві сушки, Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, це вони на прикриття гелікоптерів. Вони зайшли, відпрацювали і ушли, і вже почали працювати штурмові гелікоптери. Це Ка п'ятдесят два, Мі двадцять чотири.
З ними було досить складно, я скажу так, вони кілька годин утюжили нашу частину і аеропорт.
Елітний російський десант висаджується біля аеропорта і безпосередньо на злітково-посадкову смугу. Починається бій.
За рішенням військового керівництва були зроблені певні ротації і переміщення, тому не все, що вони думали, вони знають, там вже відповідало дійсності. І ми вивели практично всі військові підрозділи з пунктів постійної дислокації, то що кажуть П П Д. І вони були розпорошені по Україні на різних полігонах, і це, відповідно, не застало нас зненацька.
Російські сили переважають українців за кількістю особового складу і зброї.
Основні сили наші знаходились на Луганщині. Тут, по суті, прийняли бій строковики і управління бригади.
Скільки вас було?
Порядка десь двісті-двісті п'ятдесят чоловік.
У нас було близько півдесятка ракет П З Р К, uh-huh. У нас було кілька зенітних установок. Ми готувалися, звичайно ж, до відбиття захвату аеропорту силами Д Р Г. Ми, звичайно ж, готувалися, що буде висадка з гелікоптерів, але ніхто не готувався, що їх прилетить тридцять п'ять штук.
Алігатори їхні славнозвісні, mm-hmm. в кавичках аналогів в мірі нет. Був збитий П З Р К «Іглою», радянська ще П З Р К, зроблена десь там в кінці шістдесятих, сімдесятих роках. Збила аналогов в мире нет вертольот.
У битві за Гостомель була знищена легендарна «Мрія» – найбільший транспортний літак світу, здатний переносити космічні апарати. Українці відступають від аеропорту, але перед цим руйнують злітно-посадкову смугу. Це унеможливлює прийом транспортних російських літаків. Того ж дня українські військові ліквідують значну частину російських загонів спецпризначення. Після невдачі у Гостомелі росіяни намагаються захопити два інших аеропорти – Жуляни у Києві і аеропорт у Василькові за тридцять кілометрів від столиці. Обидві спроби українцям вдається відбити. Російські підрозділи зазнають тяжких втрат від української армії та сил територіальної оборони під Васильковим.